Повертаю ваші роботи, ви зараз їх побачите. Так, Маріша, я вам писала там в коментарях. Ви бачили, на чому я вас підловила?
Так, але суть в тому, що я навіть нікому не допомагала, у мене тоді світла не було. І в мене сам ноутбук мав відсотків 30, і телефон 2%.
Ну, я розумію, Марін, я поясню, я переб'ю вас.
І
Я не аналізувала відповіді, просто побачила, що однакова кількість балів, і подумала, що я тільки за. Відповідайте разом. Я тільки за. Бо якби ви відповідали, наприклад, трьох, хтось один з трьох би дочитався, що там речення Оксана Валеріївна забрала ні, і значить, це вона зловила така погана тітка нас. Тобто, я задоволена вашими відповідями. Ви молодці, ви на найскладніші питання дали відповіді, а на тупі питання, за якими я вас ловила, <laughs> ви помилилися.
так, бувало таке, що так мені треба було відповісти.
Так, нам мені давали питання, що там я шукаю легке, а його нема. Я думаю, де то воно є?
Так, тому я вважаю, боже, блін, це камера дурна, я така, це така страшна, чи просто камера бракована? Бракована камера, правда? Це не можна дивитися на себе. Як діточки, хто тут є? Хто ще тут є, хто може включити камеру? Я хочу вас бачити. Кого не назвала, тести не здали, не знаю, що поставлю. Боже, Рома, ви там що, бульбу збираєте? Нема, мікрофон не працює, Рома.
Кукурудзу збираю.
Я кукурузу не хочу, хочу бараболі.
Слухаю усі.
Так, моя бараболя сохне в касетах. Як вона не висохнути?
Добре. А де Сарахманюк? Його нема. Він би вже кричав: Оксана Валеріївна, добрий день. Нема його гада. Він знав, що я буду казати, що я хочу грибів білих. І взяв, виключився. Значить, сонечки мої, я сьогодні прозріла, що я встановила собі Visual Studio, те, що вас просила встановити. Але встановила 22. Коли кинулася, що я хочу набрати код, аби вам показати, яка я така крута, і вимагати від вас, що ви маєте це набрати, відобразити вам, я прозріла, що в мене нема там C++. Я його запускаю, а виявляється, що круті програмісти Visual Studio 22 працюють на C#, а C++ це як додаток. Тобто, поки я це зрозуміла, поки я залізла в інсталювання, доки я включила галочку, що мені ж треба C++,
Там такі є.
То в результаті я втратила безліч часу. Тому я такі, а ще попри все купа часу роботи, я її роблю. Але я зараз публікую вам четверту лекцію, але ваше завдання, так як я вас просила, ви маєте поставити в себе, встановити Visual Studio. Можете встановити собі не 22, а 19, або 2019, боже, як там, ком'юніті, от, я згадала, це безкоштовний, не для професіоналів. Тому спробуйте поставити, ви помахаєтеся так, як я, скажете все, що ви думаєте про Microsoft фірму, але в результаті ви отримаєте певні навички. <laughs> Ну я це саме, я вам раді, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ви знаєте, я ніколи в житті не кажу, що я там така розумна, не приведи Господь. Я зараз вам відображу екран, і ви побачите, скільки в мене відкрито ненормальних вкладок, які я все одно не встигла прочитати, і доки продуплилася, що я там маю робити. Зараз ви будете сміятися, секунду. Аби ви думали, щоб ви не думали, що в мене все падає з голови, з неба все безплатно. Секунду, я включу інший аккаунт. Я під іншим аккаунтом, це я вам, що це таке, це вам не треба. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Я зараз так пущу, воно буде все вантажитися. Бачите? Оце все я включала, аби зрозуміти, де ж я лоханулася і чого в мене не йде той ненормальний Visual Studio. Тому ваше головне завдання встановити, бо, чекайте, бо мене викинула автоматично зараза. Бачите, викидає, мене відразу викидає в середовище моїх відповідей. Тому ваше завдання встановити Visual Studio. Якщо ви підете на 22-й рік, це найостанніша версія, але звертайте увагу, яка у вас операційна система, або 32-бітна, або 64-бітна. Тому ви дивитеся, встановлюєте і звертаєте увагу, що вам в першу чергу потрібно середовище програмування для Python, ну це як додатково, і обов'язково у вас має бути C++, а не C#. Все, що ви не знаєте, пишете в запиту і валите в Google, так як я, відкриваєте мільйон вкладок. Але якщо ви встановите собі це Visual Studio, це означає, що у вас перший крок, що ви вмієте працювати самостійно. Рома, коли зберете кукурудзу встановити Visual Studio?
Привіт. <laughs>
Ви чули?
Я вас чую, я вас чую, все добре чую.
Хорошо. Добре, ладно, я вже не буду, я там, напевне, кричу на весь город. Ви там хоч трохи цю громкість зробіть, трохи гучність тихіше, або навушники вдягніть.
Все на максимум.
Бо я порозганяю там всіх ворон, які літають по тому городі. Так, ви зрозуміли. А я вам даю лекцію, ви її уважно читаєте, вона є великою. Якщо ви опрацюєте, ну, хоча б перше, друге, третє, четверте, з використанням Visual Studio, ви будете великі молодці. Тобто, четверта лекція у вас є, але я ж її поправила, зробила, я її заново вам опублікую. І я вас дуже прошу, от просто у вас має бути, ви ці слова починаєте. Дві похилі рисочки – це коментарі для програміста, для людини. Наприклад, потокове введення, виведення, як воно позначається. Єдине, що там є службове слово cout, C-O-out. А в мене комп розпізнавав неправильно, ну, я не всюди подивилася, бо в друкованому вже побачила, а передруковувати не хочу. Там буква У англійська, у вас може стояти там прапорець такий вгорі маленький, там галочка, то неправильно, там просто буква У. Зрозуміли? Ну, бо то машина така, я, напевно, не дочиталася. А коли працювала з матеріалами, побачила, то я собі тут маркером замалювала, а вже передруковувати не хочу. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. І читаєте, бо тут сказали вам, що ви маєте набрати таку-то програмку. Ви її пробуйте набирати. Це моя перша C++ програма. Набрали, набрали. Бачимо фігурні дужки, робочі, службові слова, лапки, дужки просто, що вони означають. Оце все треба вивчити. Як казав, я починала слухати там американського лектора, він досить цікаво вів лекції по Python, але я не встигаю це все вчити. То він казав, що спочатку ви будете набирати, думаючи, що ви це набираєте, а потім ви будете на автоматі вже ці слова писати, навіть не думаючи, що ви це пишете.
А ти, блін.
Але до тих пір, допоки у нас має бути це на такому рівні навички ваші, ви маєте це набирати.
Окей, до тебе ще раз. Так.
Тому в лекції четвертій, я зараз опублікую, там є один програмний код набрати, вивчити всі команди, які там написані, службові слова.
Англійська запис. А, української нема. Добре, контроль.
Тут написано, що є декілька середовищ, є Visual C++ для Microsoft і є для Integrated Development Environment. Коротше, я так не можу говорити по-англійськи, я не сварюся, я не вмію. Але набирайте і пробуйте. Ваше завдання, я знайшла задачу по калькулятору, але допоки я її сама не зроблю, допоки я не відновлю, у мене от тільки зараз закінчилось оновлення 2022. Тобто, той, хто поставив Visual Studio, вже 22 в нього стоїть, а не включена ця функція C++, бо там є і C#, у мене там, ну все, що хочеш було, і для ігор, і для HTML кодів, для веб-ресурсів, тільки не для C++. То мені прийшлося її додатково включати цю опцію. То ви включаєте і інсталюєте оновлення для вашої Visual Studio 22. Зрозуміло.
У мене вже тут стоїть.
Ну, якщо ви поставили правильно, а не познімали галочки або поставили всі галочки
Ні, я став рівно на C++.
на C++, там коли ви починаєте,
Воно ж спочатку запитує, що воно хоче, які воно мови хоче. Воно ж запитує спочатку. Там Python, C++.
ну то мене ну то от, а я щось не поставила, понімаєте, от таке тормознуте. Сіла сьогодні працювати, шукаю консольний режим, і там у мене в керівництві написано: уважно дивіться, щоб у вас на консольному режимі, тобто ви запускаєте той додаток, де є на чорному полі, пише C і два плюсика. Я дивлюся сліпе. Я думаю, що це у мене C# це два плюсика, там не видно, мілко мені. Поки я додивилась, думаю, що ж не йде, зовсім не те середовище. Тому зробите, ми потім з вами на лекції ще поговоримо з
Нагадую, в мене пара "Алгоритмізація та програмування".
інтерфейсом даного середовища, бо можна набирати і через командний рядок, ви читали це, що код, програмний код, такий як для людини, можна створити і в блокноті. І потім запустити через командний рядок, зайти в середовище і запустити на виконання. Він виконається. Але це вже ну, дуже примітивно для школи. Ну давайте трошки ми спробуємо звикнути, бо середовище програмування, воно йде тільки англійською мовою. Давайте будемо звикати поступово до інтерфейсу того, що ми бачимо. Добре, домовилися. Спробуйте, побачимо, що у нас там вийде. Так, моя підгрупа «Гадські дядьки тьотьки», хмарні технології мені тести здали тільки троє студентів, у всіх решта буде два. Я Лідії Михайлівні передам ваші оцінки. Ви чули? Бо я не знаю, мені просто соромно. Моя підгрупа.
Це практичні маєте на увазі?
Так, там, де у нас була та практична, я кажу, тести. І знаєте, що у вас на наступну пару на завтра тестове опитування.
Оксана Валерівна,
А, Юра.
я знову теж.
Не чую. Ну, зробили, я ж повертала вам. Я просто не хочу переключатися в інші класи. Юр, ну оцінка ж повернута. Там у вас щось з трафіком, або в мене поганий інтернет, або у вас. Я вас не чую. Так, значить, давайте так. Висіть, поки я не опублікую зараз сюди завдання вам, лекцію четверту. Так, що я маю зробити? Редагувати. Ну, бо не встигла, сиділа з диску, я в наш клас, наш ресурс закинула вже на диск. Така крута тітка, нема ради. Знаєте, якби ми з вами були тут. Ви в мені не сумніваєтеся, правда? Ано, четверта тут. Я тести вам зроблю по цій темі. Вона, зараз я тільки подивлюся, чи це вона. Боже, як воно тяжко завантажується. Я не знаю, що сьогодні з цим компом. Чи я її... Ану. Ну, коротше, я справити, бо вже воно на диску. Я не можу справити. Так, публікую. Кажіть, дивіться, є у вас ця лекція? А хто завантажив, подивіться, включіть відразу і побачите, там де каут, я написала з тим хмаркою, таким маленьким ярличком.
Є.
Є, опублікувались діти?
Так.
Все. Ви працюєте. Я думаю, що до наступної пари я таки зроблю собі це візуал середовище. Якщо я це роздуплю, то ми таки спробуємо програмку по калькулятору. Там написано було дуже цікаво, але воно в мене тут не йшло, я без цього не могла вам дати. Тому, будь ласка, не спішіть, працюйте потихеньку, спробуйте навіть по пам'яті написати програмний код. Оте, що тут є, ви наберете, а потім сіли на листочку, напишіть по пам'яті, відкрийте лекцію і дивіться, які помилки зробили. Справляйте і далі робіть. Олівчиком на листочку, зрозуміли? А тепер на одну секунду Костик Рома може не включати, він мені бульбу копає, а всі решту включили на секунду камери. Швидко. Хто не включає, собі записую, ставлю 2. Так, хто там? Болеховський 2, Капустян 2, Томейчук 2, Дідоха 2, Гречанюк 2, Чижевський 2, Сашенька, що таке? Кільчук.